І сірий вовк. Маньяк у дівки краде пиріжок. А жовтий електричний покемон це щур на себе натягнув гандон. Мальвіна хоче дуже Буратіна. Великий у нього ніс, Мальвіна жуй. Великий ніс, бо невеликий хуй. Царівна біб ховає під матрасом, сама себе побалує оргазмом. Дюймовочку розводить в нірці кріт. Ти не морозься, бо підеш під пліт. І розуміє у душі дюймовочка. За нею плаче наша стометровочка. Тому казки я сину не читаю і зразу з Камасутри починаю. Дякую.
Так, стоп! От тепер, будь ласка, з оцінками дуже обережно і дуже роздумуючи. Дякую.
Ну, все-таки
Почнемо з журі.
порнографія завжди заходить, правда? Навіть словесно.
Саме слово порнографія заходить. Будь ласочка, журі.
Давай. Один. Один.
Один.
І.
Журі!
Журі. Журі. Один. Один. Ви знаєте, кого ми зараз взагалі оцінюємо? Один, один і третя оцінка від журі. Два. Один, один, два.
Зараз спробують глядачі виправити ситуацію, я думаю.
Оцінки від журі.
Я, от, до речі, не розходжу з журі взагалі, це ж все-таки шоу, це все-таки, блін, поетичний батл. Але окей, потім поговоримо. Давайте, будь ласка, глядачі, ваші оцінки. 5.
Чернівці свої ще ви.
2.
Два.
5.
П'ять. Отже, оцінки від глядачів 5, 2 і 5. Записали? Давай наступного учасника.
Я вибачаюсь перед журі, це просто було емоційно, це накал страстей. Ти хочеш наступний? Вітайте, будь ласка, на цій сцені, місто Калуш, Остапко.
Раз, два, раз, є. <clears throat> Коли час? Кажи, вже є? Добре. Називається турвіршик. Дивні напади агресії перебиваються апатією. Зачекай, бо ще в процесі ми перегрузки, передислокації. І перевірка ще не завершена ні реальності, ні утопії. Ми ні за що не будемо першими, тільки з поїзда і до автобуса проїбали. Нас не впустить жоден вокзал до своїх святих нутрощів. Наша спальня, карімати й вокзал, і ППСники не реагують на грубощі. Навіть собаки вже не реагують на нас. Ми вже не схожі навіть на їдло, студенти і туристи, блядь. А їздити то, сука, не набридло, а?
Це був перший. Другий називається «Цяця номер 2». Ох, найшов же ж на свою голову! Цяцькався з тобою цілу добу. В надії, що побачив в кінці тебе голою під час сексу, вкушу за губу. Ага. Цілуватиму в руки і плечі, і животика, шепочучи на вухо слова, і ти назвеш мене своїм котиком, бо на дворі вже скоро зима. І я грітиму тебе щовечора, і, можливо, по кілька разів, а потім зліпим з тобою глечика, і я колись у кіно таке взрів. І ось нарешті ти роздягаєшся і лягаєш зі мною поряд, і морозишся, але відвертаєшся, як від країни теперішній уряд. Вже 5 ранку, і я собі думаю, а мені скоро на роботу. А я, блядь, як незайманий знов все, зв'язався з дурою, що цілується в мою турботу.
2, 1.
Дякую.
Чітко. Чіткий пацанчик з міста Калуша. Там ще Іздрик теж є чіткий, але то вже інша історія.
А в Калуші, курва, холодно. Тютюн, алкоголь і хімія. Ой, щось я перепутав, напевно.
Окей.
Давайте виставимо оцінки Остапу Михайловичу, місто Калуш.
Да. Почнемо тепер з глядачів.
Почнемо з глядачів. 5,
5.
1, 3.
Та-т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 а. 3.
Записали оцінки 5, 1 і 3.
Журі, будь ласка, ваші оцінки. 1. 1, 1. Дякую.
Одноголосно. І так. Наступним на цю сцену вийде Генко! Генко!
Генко! Генко це як Горько.
Ваші аплодисменти.
Ну, чекай, його ж.
Ой, він знов пішов через бар, народ.
Він знову на бар. О, все, бачимо.
Я би драв би вас би грубо! І ніжно би вас драв. Я би брав би ваші груди, гладив би їх, лизав, кусав. Я би драв би вас усім тим, що під руку попаде. При обставинах будь-яких я би видрав вас будь-де. Я би драв би вас морально і фізично би вас драв, і тантрично, там, ментально і нормально би драв. Я би драв би вас, о Боже, я б зробив не один гріх, та я би видрав би з вас кожного і драв би вас усіх.
А якщо би міг впіймати, то би видрав солов'я. Можна багато уявляти, як би драв би його я. Я би пхав йому би тички у дірочки його всі. А я би драв вас, мої птички, мої любі горобці. Ще би видер антилопу, дер би добре кенгуру. І якщо щось має попу, я туди його деру. Можете навіть не сумніватися, я би видер би любе. А якщо пригнутися, зігнутися, постаратися, то можна видрати і себе.
Ось така от пішла в нас течія поетська. Драти без себе і все.
Народ, не займайтеся гімнастикою, воно приводить до підарасизму.
Йога приводить до парасизму. Окей.
Давайте оцінки, оцінки.
Оцінки, будь ласка, але тепер мені вже цікаво судді. Два, ну судді проти <clears throat> Два, два. Проти всього.
І столик з суддями.
Столик.
Столик з суддями, підійміть, будь ласка. Оціночки.
4!
2, 2 і 4. Це в нас оцінки від суддів. А тепер давайте покажемо оцінки від глядачів. 5.
Була одна п'ятірка, ще, будь ласка.
Ще, будь ласка.
Якщо ви поставите менше, ви цю людину в фіналі не побачите. 5. Треба було не 6 кричати, а 101 гривню давати.
5, 5 і третій комплект.
3.
5, 5 і 3.
5, 5, 3. Записано? Записали там чи ні?
Записали?
Окей. Вітайте, будь ласка, на цій сцені. Місто Львів, Анна Бабічева. Час.
Я не хочу говорить разными голосами. Я хочу, чтобы ты слышал лишь нежный и трепетный. Я не хочу грубого и с басами. Вокзальный, равнодушный, временный. Я не хочу по хардкору, хардбасу, мне бы лишь твоего, слегка с хрипотцой от курения. Но ты ведь не куришь ни разу. Мне до счастья с тобой бы мгновение. Я не хочу громко и шумно. Можно тайно и нелегально в Германии. Смотри на меня невольно томно, я хочу утонуть в молчании. Я не хочу никакого пафоса, шика, много людей и лишнего палева, можно без лишнего крика. Куда-нибудь отсюда свалим мы. Я хочу натурального, не наигранного, чтобы не выдавать Оскара. Мне это не по карману ведь. Оденься неприметно, не броско.
Не сдавайся в плен мою, мне нравится быть под прикрытием. Я не хочу выдавать ложь свою, не убивай безразличием. Давай тихо, молча, с девятиэтажного, чтоб никого близко. Это ведь совсем не важно. Давай птицами взлетим низко. Дякую.
А поки Анна Бабічева заціловує.
Мені так подобається фраза «давай птицями взлетим низько». Це ж піздець.
Давай похлопаємо. Оцінки від глядачів. 5,
Бачимо п'ятірочку.
3,
Бачимо трічку. І бачимо одиничку.
1.
А тепер нам цікаво журі.
5, 3 і 1. Це у нас оцінки від глядачів. Журі.
3, 3, 3.
Записали? Записали.
3, 3, 3, буде дирка. Школьник сіролаша.
І так, останній учасник з тих, які пройшли 100%.
О! Чекай, давай підготуємось. Ну, щоб оголосити. Чекай, я дай знаю як.
Давай. Влад, ти тягне час.
Я не тягну зараз, я роблю шоу.
Останній учасник.
Зараз на цю сцену.
Ну давай.
Зараз на цю сцену. Цілься в мене. Ну, цілься в мене. Цілься, скотина.
Він мене зараз застрілить тут, розумієте? Давай.
Зараз на цю сцену підніметься
3, 2, 1.
Вальтер!
Вольтер!
Ти умер. Вальтер. Твої 2 секунди, 2 хвилини.
2 хвилини? Я навіть не встиг підготуватися 6 хвилин.
Час пішов.
Жити як пес чи померти як вовк? Жить на колінах чи стоячи вмерти? Вибір зробити: воля чи смерть? Жити в багні чи як воїн померти? Бути до смерті як раб у ярмі, чи до останнього подиху битись? Волю здобути в нерівнім бою, чи у неволі навік залишитись? Ставити щоку під другий удар, чи не чекать і за перший віддати? Скинути з себе кайдани раба, чи покоритись і рабство прийняти? Славити подвиги предків своїх, чи славу про них у багно затоптати? Вірити свято, що гордість це гріх, чи поки живеш ворогів пам'ятати? Ти славу про предків своїх не згуби, і землю свою ти не смій забувати. Ми горді твої, Україно, сини, і поки живем, з нами ти, наша мати.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Оцей, хто саме більше кричав «Слава нації, смерть ворогам», тільки що з Польщі приїхав, розумієте?
Ти гостарбайтер. Це тебе не змінить. Це твоя сутність.
Давайте оцінки виставимо. 5. Давайте від глядачів.
Ні, да, чекай, все, стоп, стоп. Від глядачів.
5 від глядачів. Перша оцінка 5.
3.
Що це за колективне там таке оцінювання?
2. 5.
5, 3 і 2. Напишіть оцінки, будь ласка, від глядачів. А тепер журі.
Журі.
Володимир Єшкілєв, 5 балів. 5, 1. І третя оціночка, будь ласка, від журі. 2. 5, 1 і 2. Запишіть оцінки від журі. І тепер на цю сцену я хочу викликати учасника, який прийшов по ваших аплодисментах у півфінал.
А які там оцінки були від журі?
5, 1, 2.
Ага, ні, можна готуватись.
Євгеній Філатов, місто Івано-Франківськ. Прошу на сцену.
Євгеній, будь ласочка.
Дуже дякую вам усім. Спочатку вірші написані після прочитання Рубаї Омара Хайяма. Хто читав Рубаї Омара Хайяма, той знає, яку вони мають форму. Два віршики маленьких в цьому стилі. Небагато в житті я зробив добрих справ, попри те, що достатньо на них часу мав. І, можливо, тому я так сильно дивуюсь, що в маленьких віршах стільки щастя зібрав. Не кажи мені вкотре, що смерть – це пусте. Для осінніх листків помирання просте. Я на роздуми ці не віддам ні хвилини, адже смерть у мені щохвилини росте. І ще один вірш і маленький епіграф. Частіше сірники бувають потрібніші, ніж вірші, і ще частіше вірші такими ж маленькими, як сірники. Дякую.
Згадався мені один поет з Тернополя. Завадський. От щось він таке теж гонить.
Насправді мені розказував один знайомий, що сталася така ситуація в його житті, коли він в зимі залишився без будь-яких, скажімо так, умов для існування, і сірники в нього були мокрими, і він не міг розвести вогонь. І насправді він от зараз завжди носить при собі кілька пачок сірників і завжди запальничку. Але сірники — це насправді цінно, тому що це вогонь, а вогонь — це тепло, а тепло — це життя. Через те.
Ти хоч сам зрозумів, що ти сказав?
Ще не до кінця. Давайте оцінки виставимо. Оцінки для Євгенія Філатова. 5.
Є п'ятірка, і є ще одна п'ятірка.
Ще одна п'ятірка. Чернівці. Що там за колективне оцінювання? 3.
Та що, це нормально. Вони купили собі, скинулись, бідолашні. Хай вже оцінюють.
5, 5 і 3. Запишіть, будь ласка, оцінки від глядачів. А тепер оцінки від журі. 5!
3.
3.
3. Поставте 1.
5, 3 і 4.
4.
5 і 3, 5, 3 і 4. Ваші аплодисменти. От і підбіг до кінця другий тур нашого поетичного батлу.
В фінал виходять двоє або троє людей. Зараз ми підрахуємо по балам.
Зараз я лишаю тут Шубінкова, він вам щось буде гарно розказувати, а я йду до секретаря і подивлюсь на оцінки, хто буде проходити в третій тур. У фінал.
Ото він це жорстко, звісно, ну окей. Окей, місто Івано-Франківськ. Доброго вечора. Доброго вечора, місто Івано-Франківськ. Чернівці хлопають. Люди там хлопають. А Івано-Франківськ, доброго вечора! Кому Станіслав, кому Івано-Франківськ. Зараз підраховуються оцінки, ми дізнаємося, хто вийшов в фінал. Будь ласка, ваші оцінки тримайте при собі. Зараз від вас буде залежати все. Ну не знаю, ви просто будете тими будівничими, які виведуть перший фундамент західноукраїнського поетичного батлу. Від вас буде, ну, ви війдете в історію. Хоча сьогодні прозвучала така фраза, що ніхто в історію не війде. Це неправда. Все-таки війдете ви в історію сьогодні, як мінімум, вже. Ось. І ми вже маємо результати. І оголошувати їх буде шановний Елвіс, хоч він і не Преслі.
Розумієте, якби так оперативно підраховували, скажімо так, висновки.
Держбюджет.
Що-що?
Держбюджет, якби так підраховували оперативно. Аплодисменти партії регіонів, місто Львів.
І так, я думаю, що інтригу вже...
Та ні, ми аполітичні насправді, ми теж. Нас... Ну, ви зрозуміли.
Шубінков, зараз увага. Значить...
Чекай, дай я хоч ознайомлюсь, що ти будеш оголошувати, даже буде для мене сюрпризом.
Ні, я просто вивчу, я вже знаю почерк. І так, Анна Бабічева у другому турі набрала 18 балів. Ваші аплодисменти.
Будь ласочка, аплодисменти.
Остап Михайлович, місто Калуш, набрав 12 балів.
Остапко, ти молодець.
Ваня Добруцький, місто Чернівці, 16 балів.
16 балів.
Генко, місто Івано-Франківськ, 21 бал. Вольтер із такою патріотичною поезією набрав 18 балів. Аплодисменти. І Євгеній Філатов із епіграфом про сірники набирає 25 балів.
Браво!
Тобто, це значить, що в нас у фіналі зійдуться...
Стоп! Нарада.
Що?
Покажи мені бали.
Чувак, скільки ти пива випив?
Багато. Ми з партії регіонів. <laughs> Я жартую.
Привітаємо! В фінал виходить Генко, місто Івано-Франківськ.
Давай. Вітаємо, будь ласка.
І Євгеній Філатов, місто Івано-Франківськ.
І?
Що і? Ти...
Хто там по балам ще? Троє.
Значить, дивіться. Ми беремо в фінал двох учасників чи беремо трьох?
Або трьох. Всі, однозначно, одностайно.
У нас попри те, що Влад Шубінков з партії регіонів, у нас все-таки демократія, через те беремо трьох. І третій учасник, який проходить.
Мене беріть, мене беріть. А хто? А ти що не знаєш, ти ж вивчив наизусть.
М?
Ти ж вивчив.
Давайте Калуша, Калуша нема взагалі.
Калуш пролетів, вибач. Анна. Да, до речі, у нас тут 18 балів двоє. Знову ж таки викликаємо двоїх на сцену.
Ні,
У нас є двоє людей, які набрали одночасно, ну, тобто, одну кількість балів. Ми їх викликаємо на сцену по оплескам.
давайте по оплескам. І так. Значить, за третє місце у фіналі зараз ви вирішуєте, чи туди проходить Анна Бабічева, місто Львів.
Фінал четверо не можна. Будь ласка. Стій тут. Стій тут! А з тої сторони ще одну людину.
Або Вольтер, місто Івано-Франківськ.
Вольтер, де ти там? Вольтер!
Вольтер.
Вольтер.
Окей, зрозуміло.
Як в цих умовах працювати? Ще раз, Анна Бабічева!
Ну, це. Місто Львів!
Або Вольтер! Вольтер! А що ви перший раз кричали, народ?
Да, до речі, що ви ж кричали тоді? Ну все, є троє людей тоді в нас. Все, об'являємо.
Привітаємо! Анна Бабічева в фіналі!
Раз.
Генко в фіналі!
Два.
І Євгеній Філатов в фіналі!
Три.
Починаємо! Першим на сцену виходить Анна Бабічева, бо вона найближче.
Місто Львів. Ну да. Раз, раз, раз. Час пішов.
Вітер гойдає наші вітрила, змінює напрям подихів. Одного разу, коли я любила, він змітав землю від порохів. Вітер, він вільний, наче птах сизокрилий. Йому вистачає подиху, у нього невичерпні сили. Вітер куйовдить твоє волосся, помаранчеві пасма витають в повітрі, і з вітром нам по дорозі, у нас обох очі хитрі. Вітер, він свіжими хвилями робить так, щоб ми вірили. Не розділити нас милями, не роз'єднати містами, вирами. Вітер, він наче оксамитовий дотик, ніжніший від твого погляду. І не потрібно ніяких екзотик, ніякого суттєвого догляду. Вітер нестримний, пристрасний, у вирі танцю кружляє світом, неполовинний, цілісний, танцює із іншим вітром. Наші вітрила знищені, знешкоджені, штормом розірвані. А ми ще з тобою не прощені, кружляємо, стрибаємо між